Біля нової пошти я, мені якесь повернення. Зараз з вами поглянемо, куди тебе поставити. Ну ладно, давай сюди. Так, не падати, не падати. Що тут у нас за повернення? Цікаво аж самої. Прикордонники, чого ви не забрали? Що не так? М? Що з магнитом не так, що ви не забрали? Ви ж за нього заплатили. Бачите, як воно вже довго знаходиться, треба зразу забирати. Прикордонники, що трапилось? Що не забрали? Так. І все, бачите, в якому положенні. Зараз я положу на машинку, і воно випрямиться. Ну, треба буде почекати. Так. Блін, ну незручно мені тут. Ану. Коротше, взяли, повернули. Гарний.